Допомога Збройним силам України, як їх підтримують чернівецькі підприємці та представники місцевого самоврядування.
Щомісяця депутати Чернівецької міської ради надають фінансову допомогу на потреби українських військових. Так, на жовтневому засіданні виділили понад 15 мільйонів гривень, а за 10 місяців 2023 року це понад 200 мільйонів гривень з бюджету міста. Та у ратуші кажуть, йдеться лише про офіційні запити, адже комунальні підприємства та структурні підрозділи самостійно долучаються до підтримки наших військових.
Від Калинівського ринку кожний місяць теж наші працівники всі завжди пишуть там на допомогу на ЗСУ, тобто крім того, що у нас іде з зарплати, військовий збір, тобто ми по бажанню стараємося, в принципі, основна маса старається писати. Так ви маєте зрозуміти, що на кожному торговому секторі є там свої хлопці, які воюють, тому кожний торговий сектор намагається їх підтримувати, допомагати.
Минулого місяця профспілка Калинівського ринку також виділила понад мільйон гривень, за які закупили 4 прилади нічного бачення і один тепловізор. Тим часом профспілка департаменту урбаністики і інфраструктури зібрала понад 90 тисяч гривень. Цю суму передбачали на соціальні потреби.
Ми колективом прийняли таке рішення, що допомоги на лікування, на одруження, на все, ну, ми будемо визначатися якось всередині, а сьогодні така потреба, яка є нагальна, необхідна вкрай для держави, ми вирішили всі, що ми перерахуємо ці кошти на потреби Збройних сил України. І надіємося, що наш цей внесок хоча б, ну, не дуже такий значний, але що буде якраз для того, щоб приблизити перемогу.
Зібрану суму департамент урбаністики та архітектури передав громадській організації «Добротворець». Тут журналістам C4 розповіли, на що саме витратять кошти.
На дрони для 82-ї, там адресна допомога. Так. Є такі люди, які приходять, кажуть, ми хочемо задонатити на ЗСУ. Які у вас зараз збори? Ми кажемо, ми збираємо на те, на те. О, я хочу на те. Або, каже людина, мені однаково, на що ви вважаєте потрібніше, на те й використовуйте. А є ті, хто приходять, от ми прийшли саме там для 82-ї.
Та окрім необхідних приладів, Калинівський ринок регулярно забезпечує військових побутовими речами, каже директор комунального підприємства.
Зазвичай у нас це шанцевий інструмент, це бензопили, це дуже часто ми допомагаємо з плівками для накриття бліндажів, скоби, цвяхи, ну от повністю все те, що потрібно для облаштування позицій, тих, на які вони стоять. Гума – це просто запит number one. Гума на автомобілі постійно купляємо.
Олег Гульпак додає, всі запити, які надходять до Калинівського ринку, підприємці та працівники закривають власними силами. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.